Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Хочу сказати, що в нашому житті є борги, які ми не можемо віддати. Тобто безвідплатні борги. І один із таких боргів – це є, коли людина віддає, жертвує своїм життям заради спасіння ближніх своїх. Він знає, що він може померти. Він знає, що життя для нього може закінчитись. Але він все рівно з хоробрістю стоїть і захищає. Захищає своїх друзів, своїх братів, сестер, товаришів. Захищає свою батьківщину. Господи, помилуй за благодатну погоду, за багатство плодів землі, за часи миру і благоденстві. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Хто став на шлях зради батьківщини, стане вже тут на землі для їх покаяння. Збережи життя і здрав'я солдатам нашої непереможної армії, сприяй їх якнайшвидшому завершенню війни проти розбійників, які чинять злочини на сході України.
Все тобі віддам у боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Дай мудрість командуванню.
Вічна пам'ять героям України.
Є люди, які віддали все, все для того, аби російські окупанти не були в Херсоні, аби вони не були в Києві. І водночас є люди, для яких Крим – це не просто сюжет з новин. Є люди, для яких Крим – це окупована батьківщина. І саме на честь таких людей ми сьогодні кажемо: Слава Україні!
Загиблих шануємо і пам'ятаємо. Дякую вам за те, що і ви пам'ятаєте. На жаль, війна триває, і щодня кращі представники нашого суспільства йдуть в життя. Вічна пам'ять героям.
Дякуємо за те, що ви разом з нами завжди наших хлопців тримаєте в пам'яті, робите такі, таку справу, щоб ми їх ніколи не забули, та наші нащадки. Нагородити відзнакою командира частини за зразкову службу.
Оця стела, вона на ній викарбовані ім'я двадцяти одного героя. Вони віддали саме дороге, що в них є, це життя за нас з вами, за наш спокій, за нашу ці-, за цілісність нашої країни. У них нічого не вийде. У ворогів нічого не вийде, бо ми пам'ятати героїв будемо завжди. І кожна людина, яка має змогу пр-, сюди приїхати, вона буде бачити цих героїв.
Ми відстояли, стояємо і будемо стояти до тих пор, поки Україна є і буде. Ми будемо стояти ради того покоління, яке виросло вже в цю незалежну Україну. Ми тут зібралися для того, щоб увіковічнити пам'ять нашим побратимам. Вічна їм слава, вони вічно будуть жити в наших серцях. І щиро дякую всім людям небайдужим. Слава нації!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!